Пропоную вам образ е, джинси, які от прямо на вересень дуже-дуже підійдуть. Це нова наша колекція джинсів. Це я ще раз говорю, що ми перший рік торгуємо джинсами. І оскільки я колись дуже займалася джинсами, дуже активно, у мене був свій джинсовий магазин, де був тільки джинс, тому я дуже добре розбираюся в джинсі і можу вас запевнити, що саме цей джинс, він є найбільш якісним. Я дуже довго підбирала джинс в наш магазин, бо не вмію продавати неякісне. Ці джинси є правдиві, вони є котонові, без домішків синтетики. Так, вони не дуже сильно тягнуться, зовсім чуть-чуть, як і пасує джинсу, оскільки це є натуральна тканина, вона має тягнутися максимум п'ять відсотків, там немає якогось такого стречу, який так гарно сідає, але недовго носиться. Ці джинси, вони мають сідати розмір в розмір, тому щоб підібрати ці джинси, обов'язково надсилайте ваші параметри, і ми підберемо на вас розмір. Пропоную вам купити їх з ось такою блузою.